Всім доброго дня! Сьогодні темою нашого заняття будуть гірськолижні маски. Гірськолижні маски є особливою частиною зимового лижного екіпірування через те, що вони виконують ряд дуже важливих функцій. Перша з них – це захист від механічних пошкоджень. Тобто в процесі катання на лижника діють різні сили, такі як вітер, може падати сніг. Також, якщо це не протоптана стежка, це гілки дерев, які можуть йому пошкодити очі чи лице. Також при різноманітних зіткненнях, падіннях, також наші очі піддаються певній небезпеці. Наступна функція – це захист від ультрафіолетового випромінювання. Вище в горах, де багато також зимою снігу, дуже багато ультрафіолетового випромінювання, яке негативно впливає на очі. Воно при великих концентраціях може спалити навіть сітківку, викликати сніжну сліпоту. Наступна функція – це коригувати та додавати контрастності навколишньому середовищу. Тобто маски покликані для, допомогти нам розгледіти різні нерівності форми рельєфу, ямки, западини, горбики, а також забирати лишні сонячні бліки, щоб ми краще бачили трасу і куди ми маємо їхати. Оптичні властивості лінз у гірськолижних масках. Для початку варто зрозуміти, що будь-яка гірськолижна маска, навіть найбюджетніша чи найдорожча, вона захищає на сто процентів від ультрафіолетового випромінювання. Наступне, деякі маски вони можуть нам спотворювати навколишнє середовище, і це може викликати біль в очах, змученість ока, а також біль в голові. Тому варто, беручи, вибираючи маску, все ж таки варто дивитися на моделі, які трошки дорожчі, але ви точно впевнені, що там якісно виконана лінза, тому що більшість виробників вони або виготовляють самі лінзи, або закупляють перевірених виробників, які мають певні сертифікати. В загальному лінза вона виготовляється з полікарбонату, і основні вимоги до нього це є міцність, прозорість, стійкість до подряпин і гнучкий морозостійкий матеріал це має бути. В дешевших моделях теж полікарбонат, але іншої якості, він може бути навіть дещо мутний, з різною товщиною. В дорожчих моделях він досить хороший, якісний.
Е, ну і також е, є один сертифікат, він називається A N S I Z вісім сім крапка один. Е, ці моделі, ці лінзи, які його проходять, е, вони, е, скажімо так, вони можуть використовувати, взагалі сертифікат він використовується для лінз е, в масках, яких можна працювати з верстатами, інструментами, навіть в грі в страйкбол. Тобто, якщо цей сертифікат має лижна маска, тобто це, ну, досить такий серйозний вагомий фактор, е, щоб її придбати. Е, також е, є е, основна функція маски — це забирати, як я вже раніше говорив, забирати певні сегменти кольорів, щоб краще промальовувати нам рельєф, щоб ми краще розуміли, куди нам їхати. Тому лінза, вона має різні ступені затемнення.